Привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити ось таким дивовижним розвиваючим е, комплектом. Він складається з трьох. Один, два, три. Коштує дуже дешево, ну, мабуть, гривень двісті. Дитину можна навчити за допомогою лише ось цього комплекту формам. Бачимо, тут є квадрат, коло, трикутник. Також кольорам, самим основним червоний, жовтий, зелений, синій. І також м, можна навчити дитину так з двох до трьох почати рахувати. Один, два, три, чотири. Тобто з, з, з якої кількості складаються деталі від одного до чотирьох. Тобто, взагалі для дитини два-три роки це супер розвиваюча гра. Можна почати гратися, навчити дитину це все виймати самостійно, да? Ось так виймати такі детальки. Дуже вони приємні на дотик, класні такі. Потім перший варіант ви даєте дитині, подаєте, і вона складає для кожної комірочки. Бачимо, все воно дерев'яне, такі є заглибинки. І ви дитині подаєте, да? Дитина ось так подаєте, знаходите, ось половинка, склали дві. Потім подаєте та, ту частину, яка складається з трьох. Кожну детальку можете проговорювати один, два, три. Можете проговорювати колір. Це дуже корисно. От, наприклад, один синій, два жовтий, три зелений. Можете на пальчиках показувати. І чотири червоний. Це ми склали трикутнички. Перейдемо до нас найпростіших. Це коло. Ви можете його е, розмішати, так? Це вже другий етап, коли дитина буде складати, так? Все вийняти, і дитина з цієї кучі сама складає, вибирає там якось поетапно, в різні комірки, уже знаючи, де яка кількість, можливо, де який колір. Тобто складає вже хаотично.
Червоненьку, таку, таку. І останній, більш складніший варіант – це квадрати. Бо можна путати ось ці, да? Можна їх так вставляти, да? Потім якось ось так. Потім думати, а чому ось цей сюди щось не влазить, щось не так. Тут ми ще додатково можемо порівнювати розмір. Ось ці більші, ось ці менші. Да, і ну ось ці самі прикольні маленькі квадратики. І в чому, в чому ще найскладніше третій рівень завдань, це коли ви змішуєте всі, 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 отак змішали всі форми, всі змішали. Дитині виставляєте лише пусті комірочки, і дитина вже сама починає складати. Ну, вчіть її з самого першого, самого простішого, що потрібно скласти спочатку там, де одна деталь, потім там, де дві деталі, потім коло. Бачите, дуже зручно, що вони зробили, наприклад, по дві, саме червоний і жовтий, червоний і жовтий. Дуже зручно. Шукаємо трикутнички. Ой, чи підійде? Так, підійде. Бачите, трикутничок, що так, що так, можна його і крутити. Щас покажу. Можна складати ось так також. Ось так. По-іншому. Так, тепер збираємо з загального по три частинки. Це вже складніше. Ви побачите, як ваша дитина, вона так прям напружиться, що щось відбувається і щось не дуже просто. Бачите, тут уже три кольори – жовтий, зелений, червоний. Шукаємо ще від трикутничка. Зелений. Щось я його не бачу. Дивно, ну добре. Давайте складемо коло. Бачите, навіть я заплуталась. Ось він. Дивіться, ось він. Я навіть заплуталась. Де він? Так, ну квадратики дуже просто. Дуже просто квадратики. Але бачите, їх потрібно ще ракурс поставити вірний. Так, потім що? Коло, мені здається, простіше складати. І трикутники, як на мене, саме складніше складати. Навіть я, отак, доросла людина, не з першого разу складала трикутнички.
Дуже рекомендую цю гру. Вона дітям подобається, вона класна. Беріть, купляйте, це дешево і дуже інформативно. Все, всім па-па!